Тиждень зарубіжної літератури в Селидівському ліцеї №1. Читаємо з радістю, читаємо вголос. Автор Дубас Bogdan.
Я збираюся читати голосно, щоб мене чули навіть акули в південних морях. А якщо переплутаю літери, не біда, я просто вигадаю нові слова. Вони набагато веселіші за старі.
Слухайте закони шифру. Кожне слово має звучати як рик тигра або шепіт Ми з вами однієї крові, ви я, і це захоплива книжка. Слухайте, хлопці, читати вголос, це вам не паркан парян.
Яка це чудова, я читати вголос. Я так радію, що в мене є голос, щоб про це розповісти і вуха, щоб це почути. За честь, за правду і за красиві піде. Нехай мій голос звучить, як сурма на турнірі, бо кожна сторінка — це перемога над темрявою неуцтва.
Санчо, готуй обладунки. Сьогодні ми б'ємося не з вітряками, а зі скукою. Читатиму так натхненно, що навіть мій Росинант повірить, ніби він крилатий Пегас. Грамблс! Угу. Читати вголос — це марнотратство часу. Хоча якщо це безкоштовно і дарує стільки радості. Гаразд, але чур, я читаю про прибутки. Веселого Різдва всім книголюбам!